дев'ятнадцятого вересня я вирушила в зону АТО, оскільки я є заступником керівника Центру допомоги учасникам АТО. Мета поїздки була відзняти достатню кількість відео і фотоматеріалів, для яких учасники будуть розповідати про свої потреби, щоб ми могли ефективніше вести інформаційну політику тут в Києві, розповідати громадянам і залучати відповідно кошти для допомоги їм. Можна сказати, що гостювали ми в командира батальйону «Луганськ один» Артема Вітко і подорожували разом з його бійцями, які були нашою охороною. двадцятого числа, коли ми вирушили на один з блокпостів біля селища Боровське, що під Сєвєродонецьком, ми попали під обстріл. А точніше, зараз вже є навіть здогадки, що це була умисна засідка. Коли ми під'їжджали до блокпоста, по нам почали з зеленої зони стріляти з автоматів. От, нам довелося покинути автомобілі і бігти, ховаючись час від часу від куль, що свистіли над головою, до наступного блокпосту. Завдяки злагодженій роботі, професіоналізму бійців батальйону «Луганськ один», що нас супроводжували, можна сказати, що нам вдалося вціліти, вони врятували наше життя. В наступні дні ми також відвідали інші блокпости, вже це було більше, ближче до району Первомайська туди, от, і ми, можна сказати, неодноразово бачили дим від обстрілу з важкої артилерії, а також характерні кола від установки «Ураган». Можна сказати, що перемир'я воно, ну, ніяким чином не, не є чинним на даний час. Люди страждають, люди гинуть, і ризик для життя зберігається, причому, здавалось би, навіть в найбезпечніших місцях в тилу.